двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року за присутності президента США Гровера Клівленда у Нью-Йорку відбулось офіційне відкриття статуї «Свобода, що осяює світ» подарунку народу Франції, народу США до сторіччя Американської революції. Сьогодні цей монумент належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ідея створення монументу «Свобода, що осяює світ», який би символізував франко-американське співробітництво в часи американської війни за незалежність, належить французькому юристу і борцю проти рабовласництва Едуарду де Лабульє. Вона прийшлась до душі скульптору Федеріко Бартольді, який у тисяча вісімсот сімдесят першому році вже з ескізами приїхав до США. Крім президента Уліса Гранта, який схвалив ідею, особливої підтримки своєму проекту Бартольді не знайшов і повернувся на батьківщину, визначившись лише із місцем під майбутній пам'ятник – острів Бедлоу в гавані Нью-Йорка, який він назвав спільною для всіх штатів землею. В якості символа свободи вони обрали римську богиню Лібертас, яка карбувалася на тогочасних американських монетах і зображена на великій печатці Французької республіки. Її було вирішено виконати у неокласичному стилі, голову прикрасити діадемою з сімома променями, що символізували б сім морів і сім континентів. В ліву руку помістити збірник законів з надписом четверте липня тисяча сімсот сімдесят шостого року, пов'язуючи дату проголошення незалежності США із ідеєю свободи, шлях до якої освітлював би смолоскип в іншій руці. Щоб вирішити конструктивні проблеми, скульптор залучив до роботи інженерів. Статуї такого величезного розміру у Франції раніше не створювали. Тому необхідно було провести ретельні інженерні розрахунки. Цю роботу на себе взяв Гюстав Ейфель, який згодом займався розробкою легендарної Ейфелевої вежі. Ейфель розрахував конструкцію, яка повинна була утримувати величезну скульптуру в вертикальному положенні і протидіяти деформації. Роботи з виготовлення статуї свободи у Франції були завершені до середини тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Конструкцію розібрали на більш ніж триста елементів. Для їхнього розміщення використали понад двісті ящиків, які були завантажені на фрегат. До речі, дорогою корабель потрапив у сильний шторм і ледь не потонув разом зі своїм цінним вантажем. Однак все минулося. Статую свободи виготовили з міді, і одразу після встановлення вона була темно-помаранчева. Згодом, під впливом вологи та інших зовнішніх факторів, мідь окислилась. В результаті на поверхні з'явився зеленкуватий наліт. Під спідницею на правій нозі статуї знаходяться зламані кайдани та ланцюги. Це символізує звільнення. Щоправда, побачити елементи неможливо, вони приховані під одягом статуї.
Правду кажучи, статую свободи не дарма вважають символом демократії і звільнення від рабства не тільки в Америці, але й в усьому світі. А для християн ось вже дві тисячі років символом свободи і звільнення від гріха залишається хрест, на якому помирав Ісус Христос. Тож давайте будемо пам'ятати про високу ціну нашого спасіння, яку з готовністю заплатив Бог.